Всім привітик! Дивіться, якого купила собі краба. Дуже хотіла попробувати, то здійснила своє бажання нарешті. Дивіться, який він великий. Який страшненький з цього боку. Бачите? Мені не сподобалось, більше не буду таке купляти. Ну, тут і їсти нема що. Один панцир великий і все. Більше нічого тут цікавого нема. Дивіться, які лапки. Тут дві вже десь відірвалися. Клешні такі там. Ну, смачного там нічого такого нема. Ну, захотіла, то попробувала. З цього боку трохи він краще виглядає. Бачите, не такий страшненький.